Якщо зовсім трошки подумати, то зрозуміло, що система освіти побудована не конкретно для вашої дитини, а для багатьох дітей і для отримання таких середньостатистичних, достатньо хороших показників. А мені ж хочеться, як вчительці і як мамі, стати в капці вас, батьків, і побачити це навчання англійської мови через призму людей, для яких моя дитина є найважливішою. Тому я ділюся з вами деякими такими секретами, принципів того, як навчаються діти. Читання і письмо, що є, в принципі, основою вивчення англійської мови, це такі процеси, які у дитини в п'ять-шість років виглядають наступним чином. Є зовнішня видима частина. Дитина бере олівець і щось виводить. Вона мускульно, механічно може це зробити. І є внутрішня частина. Дитина е, має сформувати е, всередині таку потребу, розуміння, а для чого я це записую? Я це записую, тому що інакше я не запам'ятаю. Ми, дорослі, всі це знаємо. У дитини п'яти-шести років такого розуміння ще немає. І тому дуже часто письмо і читання – це щось таке, що дитина може стати на метафоричну табуретку і протараторити дуже гарно під щасливі оплески всіх членів родини, але для самої дитини залишається, а що це було? Похлопали і добре. А для чого воно оте все було на табуреточці, не зрозуміло. Дитина ще не розуміє, для чого виводити ті гачечки і для чого запам'ятовувати літери і з'єднувати їх в якісь слова. Доходить до того, що діти уже в десять-одинадцять років читають механічно, вони не розуміють сенсу, вони не прагнуть зрозуміти сенс, тому що ось те, що має сформуватися паралельно з навичкою читати і писати, внутрішня потреба читати і писати, вчасно не сформовано, бо ми фокусувалися на зовнішньому. Саме тому, коли ваші діти в п'ять-шість років починають вивчати англійську мову, можливо, ви користуєтесь нашими простими іграми для вивчення лексики цеглинок. Це не вся англійська мова, це цеглинки, з яких можна складати сенси. Ваша дитина може складати свої речення і маленькі розповіді. То от коли ми починаємо вивчати англійську мову, не фокусуйтеся на тому, щоб взяти картки Домана і вивчити тридцять слів на тему фрукти, враховуючи якісь фрукти, які, господи, ніколи ми їх не бачили і не знаю, чи скуштуємо в цьому році. Сфокусуйтеся на тому, що є для дитини життєво потрібними назвами. Те, що вона любить, вона завжди розкаже. Те, що вона не любить, точно розкаже, які фрукти вона, овочі не любить. Сфокусуйтеся на тому, що є для неї життєвим мовленням. І, відповідно, такий самий принцип ми використовуємо на нашому курсі. Це життєве письмо і життєве читання. Без використання алфавіту, я наголошую, в цьому віці ми не навчаємо дітей алфавіту, тому що це занадто рано. Ми в цей час не хочемо красти їх час розвитку внутрішнього розуміння, а для чого мені читати і писати. Це дуже важливо.